Тут у мене доволі старі дерева, їм по 20 років. Які тут точно сорти, я не знаю, але хочу в цьому році повизначати, що тут за сорти. А ті сорти, що в мене в основному саду, вони записані, їм років 6-7. Там 10 дерев і кожне дерево різний сорт. Отож, в інтегрованій системі я хочу вам показати, як який сорт реагує на різні препарати. І виявляється, це дуже важливо знати, який сорт, до чого він більше схильний, до яких хвороб, чи які його більше полюбляють їсти шкідники. Є більш стійкі сорти, є більш слабкі сорти. Тож, ви дивіться також, якщо вибираєте якісь сорти, ви можете в мене запитати. Я вам допоможу, підскажу, який краще обрати. Чи генно модифіковані. Бо зараз дуже багато шахраїв, які просто продають, особливо ті, хто пересилають через інтернет, ти ж потім не докажеш, що це не той сорт. Вони скажуть, це чорний принц. Він такий і повинен бути. Так що уточняйте, скидайте фото, я вам допоможу.